В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх вітаю з неділею. Можна собі присісти. Сьогодні чергова наша неділя, в яку ми зустрічаємося, служимо і приймаємо чесні дари Господа нашого Ісуса Христа, тіло і кров Його. І сьогоднішня неділя є також згадка сьомого отців, які були на Сьомому Вселенському соборі, ну, відповідно, і Сьомий Вселенський собор, це, якщо точно так сказати, це 787 рік, це 8 століття, де вони зустрілися, і цей собор відновив іконошанування. Я знаю, що вже про іконошанування багато інформації є, багато, що ви знаєте, все-таки ми прихильники іконошанування. Але якщо так глянути в історію, то тодішні візантійці, це якби Друга Римська імперія, ми їх інколи називаємо ще ромеями, хоча вони себе не назвали візантійцями, але ми вже їх так називаємо. Вони любили богослів'я, і інколи навіть Іван Златоустий осуджував людей за те, що вони на ринку, на базарі обговорювали там якісь догмати православної церкви, там Святий Дух сходить від Отця, чи від Отця і Сина сходить. І це були такі суперечки на ринку. Тобто вони собі дозволяли так в побуті говорити на такі інколи важкі догматичні теми. Зараз православні більше так, якби ми живемо в такий період, можливо, що ми більше ділимося за такою ознакою, якби там мови або національності, кажемо, а там українська мова, українська церква, все, ми йдемо туди. Там серби до себе, там, чи греки до себе йдуть. Якби кожен, якби більше так ми розділяємося. А тоді вони, до чого я веду, а тодішні візантійці, вони ділилися, а ти прихильник якої думки, такої думки чи такої думки? Ти за ікони чи ти проти ікони? І насправді в них це воно було і жило. І воно жило декілька століть, і воно в них бурлило. І насправді були ці партії були настільки сильними, що можете собі зрозуміти, що Костянтин V, його ще називали Копронім, він був прихильник партії, яка боролася проти ікон. А це було перед тим Сьомим Вселенським собором. І він видає едикт, цей Костянтин, каже, що від сьогодні я постановляю, що ми ікони в церкві не шануємо. І це було реально. Тобто, можете, що такі суперечки, які в побуті інколи були, прості суперечки, то шануємо ікони чи не шануємо, порушуємо другу заповідь, чи не порушуємо тої другої заповіді. І оці суперечки вони були. Тобто це не щось нове. І якби церква давно вже має аргументи, і вона має свою історію, свій досвід, і ми вже це давно пережили, просто інколи ми про це не читаємо, забуваємо. І Костянтин трошки якби Маючи адміністративний ресурс, будучи імператором, він якби трошки так сказав, що давайте винесемо ікони. І дійсно, це був такий період, де вони багато ікон було втрачено. І саме через це вони виносили ікони з церкви і спалювали. Вони казали, що не можемо поклонятися Богові. Тобто, ні, можемо поклонятися Богові, але не через ікони, ну як так, через ікони ні. І вони наводили аргумент, що якщо Ісус Христос, Він лишився, зокрема, сам Костянтин Копронім казав, що Ісус Христос є дійсно присутній, але тільки в причасті. Тобто під видом вина і хліба ми причащаємося самого Бога. А от ікона ні. І його партія якби набрала силу, і ті, хто був за іконошанування, тобто вони якби в якійсь мірі мусили змовчати. І мало того, перед тим в 754 році відбувається собор, де цей самий Костянтин надає один із своїх царських палаців Візантії, в самому місті Візантії збираються єпископи і утверджують, що так, від сьогодні ми постановляємо, що церква не шанує ікони. Можете собі уявити, який це був час. І дійсно по всій імперії, це воно тягнулося декілька десятків років, і по всій імперії був час, коли вони всі спалювали ікони. І ті ікони, які лишилися, ми кажемо, там старі, то вони всі були вже після цього часу, після цих іконоборського часу, які лишилися в церкві. Залишилися зображення Ісуса Христа і Богородиці, такі автентичні, які були ще раніше 8 століття, це на Синаї в монастирі Святої Катерини. По тій одній простій причині, що там не було монастир Святої Катерини, він не має входу. Там піднімали, щось таке, як ліфт, піднімали, а ти хочеш в монастир? Ага, чую, ти там хочеш в монастир, а ми тебе піднімаємо, або тебе не піднімаємо. І тільки через те, що вони не могли цей монастир туди попасти, ці військові, які виконували наказ імператора, тільки через те, що і ті ікони там збереглися, що ці зображення Ісуса Христа, які шанувалися до цього періоду. І це одна із таких наших, така церковна історія, і якби, така, яка вона є. Тобто, і ми самі якби, інколи отак і можемо робити, що щось добре ми можемо не розгледіти. Але тим не менше, час спливав, і люди все-таки вирішували, що ми ж не поклоняємо. І ще одне, чому інколи нам важко зрозуміти, чому от ми поклоняємося чи не поклоняємося, там, шануємо, не шануємо, порушуємо, не порушуємо другу заповідь, тому що в нас в українській мові от іконошанування, от шануємо ікону. Тобто ми розуміємо, що ми шануємо Бога і шануємо ікону.
Ми не розділяємо цього терміну шанування. Греки мають два терміни. Я зараз боюся назвати їх, бо я боюся помилитися. Вони мають два терміни. І одним терміном вони чітко називають це віддання шані іконі, але це не як Богу шана. Це таке, як, ну, можливо, таке, як наша там повага, десь там, ну, прихильність. Тобто це вони цей термін застосовують в значенні до ікони, а до Бога в них, шанування Бога в них інший термін. Оце от, і в них це чітко є розділення, тобто, що іконі вони видають одну шану, а Богові вони видають зовсім іншу шану. І це, що люди так ставилися, ну чому ще була така сама така реакція, така велика реакція на те, що ікони так почали виділяти з церкви? Тому що до того періоду люди часто переходили межі. Вони, як казав мені один професор, були такі випадки, що вони навіть з ікони краску могли сточувати, скришувати в причастя. Вони казали, що це теж Бог. Тобто, розумієте, що вони перейшли цю межу. Аристотель казав, що є, ну тобто він казав, що дві речі, які не можуть існувати, тобто ні, ну якби можуть існувати відносно Бога, але є річ, яка не може існувати одна без іншої. Це, наприклад, якщо є ікона і Бог. Тобто, якщо немає Бога, то немає значення, то немає смисла в іконі. Тобто, але якщо є Бог, то є смисл, тобто то ікона має свою цінність, тоді ікона є. Тобто і ми не можемо поклонятися іконі, якщо не існує Бога. Тобто ми її не визнаємо за Бога. І про це ще говорив Аристотель. І якраз ті, хто боролися, що кажуть, що ми шануємо ікони, вони якраз і говорили, що ми не шануємо ікону як ікону, ми не дозволяємо зішкрябувати і казати, що це там Бог, і класти його це в причастя. Чи не дозволяємо, ну тобто, ми ж розуміємо, що це дерево і краски, але на цьому дереві і краски є зображення Бога, який дійсно колись був. Тобто, якщо не ми його бачили, інші люди його однозначно бачили, апостоли його бачили. І ікона це є те саме богослів'я, яке і свідчить, що Бог прийшов у світ. Після цього ми можемо їх бачити. Тобто Бога Отця ми не можемо ніяк зображати. Тобто Бог Отець є, він нам не є осяжний. І отці з собору так і постановили. Чому ми й шануємо тих отців, які вони сказали, що Бога Отця ми не можемо в церкві ніяк зображати. Всі зображення, які ми зображаємо, це ми в тій чи іншій мірі порушуємо цей канон. Тобто вони сказали, Бога Отця ніяк, Бога Сина можемо. Чому можемо? Тому що ми його бачимо. Можемо Богородицю, тому що ми її бачимо. Тобто це ті речі, які дійсно були, ну, які були серед нас, які були на землі. Можемо апостолів святих зображати, тому що вони реально ці люди були.
І те, що ми вшановуємо ікону, тобто і отці Сьомого Вселенського собору, вони якраз оцю думку Аристотеля взяли, підхватили і сказали, що вшановуючи оцей образ, ми шануємо первообраз. І якщо, я, на жаль, сьогодні не маю як зачитати, але воно є в перекладі української мови, постанови цього собору, там дуже просто пише і все зрозуміло. Там пише, що цю шану, яку ми віддаємо образу, він переходить на первообраз, тобто переходить на Бога. Тому що воно одне без другого не існує. Відповідно, ми шануємо ікону як тільки образ. Ми не шануємо ікону, ми не робимо з неї Бога. Ми не кажемо, що в цьому дереві, в цій красці є тільки Господь. Ні, це тільки образ Божий. Тобто, це як ми бачимо фотографію, стару фотографію переглядаємо, бачимо там своїх дітей чи знайомих, а ми кажемо, це Максим, а оце Петро. Ми ж розуміємо, що Максим і Петро – це є люди, які є на цій фотографії, а ми їх тут впізнаємо. І оце є щось подібне до того, як церква ставиться до ікон. І тому завдяки і праці тих отців Сьомого Вселенського собору, яких ми сьогодні згадуємо, зокрема тих єпископів, архімандритів, які там брали участь, зокрема їхній праці, зокрема їхньому тому інтелекту, ми маємо сьогодні те, що в церкві є наші присутні ікони. Так, цей період не завершився. Після цього періоду знову іконоборці, як би так сказати, ну, це ж теж такий термін, який ми зараз вживаємо. Іконоборці взяли верх і знову почали переписувати книжки, наприклад, переписувати життя святих, інколи можна, є життя святого Філарета Милостивого, якщо ви прочитаєте, то його написали іконоборці. Тобто там є згадка про життя самої людини, про її дії. Вони надавали значення, що Бог є всередині нас, але там нема згадки про ікони ніде, тому що вони ці згадки підчистили. Тому є навіть і праці, які в церкві, вони залишилися, ніхто їх не спалював, ніхто не викидав, які були саме видані з редакції, під редакцію, так сказати, саме іконоборців. Тому такі речі є присутні в церкві. І тому ці сумніви інколи в людях і вони і виникають. Ну, тут ми порушуємо другу заповідь чи не порушуємо тої другої заповіді. Але якщо так інколи глянути історію церкви, то вона дійсно є глибокою. Вона не є рівною, вона є дуже-дуже-дуже кусторбатою. Були різні толки, різні напрямки. Люди по-різному мислили і по-різному жили, і по-різному вірили. Тому це все є присутнє в нас. Оця людськість, яка хоче оце Як казав один чоловік, каже, Христос все це з'єднує, з'єднує, а люди постійно хочуть роз'єднуватися і роз'єднуватися. І оця людськість присутня, ми інколи прагнемо, давайте від'єднаємося, давайте так. Але Господь прийшов, що каже, якщо один я і ви моя паства, тобто всі люди, всі є присутні в церкві. Тобто, і оце єднання коло церкви, єднання коло Христа, це є дуже важливо не тільки тоді, але й зараз. Це те, що ми всі повинні з'єднуватися біля цього. А всі ці різні речі, різноголоси, різні партії, прийде час, люди розберуться там, дійдуть згоди, так як дійшли тоді відносно ікон, і так само дійдуть згоди і в майбутньому, якщо будуть якісь такі великі суперечливі питання. Головне — це є Христос, і є ця віра в Нього, і оце бажання бути в церкві. Слава Ісусу Христу!